Будівництво вольєра для ягуара Джекі та тигриці Лізи на завершальному етапі. Про це Суспільному розповів директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Залишилися внутрішні роботи та накрити дах. Зараз працівники штукатурять стіни, готують їх до розпису, каже робітник Андрій.
Шпаклюємо, потім будемо красити ще стіни.
Будівництво цього вольєра розпочали наприкінці минулого літа, розповідає директор Подільського зоопарку Євген Ткачик, коли до Вінниці евакуювали ягуара та тигрицю з Одеси. Площа споруди понад триста квадратних метрів. Проєктанти передбачили опалення, басейн, згодом з'являться лежаки. Загальна вартість робіт на цьому етапі, каже Ткачик, понад три мільйони гривень.
Вольєр дуже такий специфічний, тому що будується за власні кошти зоопарку, кошти, які отримані з господарської діяльності. У цьому вольєрі є бомбосховище для тварин, три види опалення – це пічне, парове і електро. Цей вольєр має бути обов'язково, що для ягуарів, що для тигрів, має бути із водоймою. Вода, вода має бути проточна, щоб не допустити ніяких інфекційних захворювань. Там буде таки збудовано таку декоративну скалу, де тварина може собі лежати, відпочивати.
Завершити роботи планують до середини грудня, каже Євген Ткачик. Поки ж ягуара, оскільки знизилась температура, а він тварина теплолюбива, перевели до зимівника.